Якщо восьмиклапаний двигун, я думаю, що тачка вогень. Що скажете, народ? В принципі, такий недокросовер для кобіти. В принципі, морда піднята вже. Кліренс, в принципі, в нас присутній. В крайньому випадку можна ще 2-3 см підняти на проставках. І вже якийсь мінімальний кросовер, де в село заїхати. Ну та, передня губа сантиметрів. Ну, десь приблизно 18, скажу правду. І досить цікавий кросовер для кобіти. Восьмиклапанника взяти, розхід тут буде 5 літрів солярки. Ось такий, народ, варіант. До речі, двигун той самий, якщо восьмиклапаний, що тут, що там. Ну, губа тут трохи зовсім інша. 5008 славляться тим, що постійно черхають бампера. От бачите, якраз бордюри, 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 все решта. Пробуйте піднімати зразу. Ось такий нюанс. Ціна шкоди не знаю, народ. Треба питатися власника. Я так заїхав подивитися, що продається. Але шкода реально гарна чорна. І на автоматі. Пройдемо далі. Кашкайчик. Кашкай, кашкай. Ціна шкоди. Пізніше, якщо буде цікаво, набирайте мене, то я номер власника роздобуду. Бо тут, в принципі, є два або три власника, наскільки я пам'ятаю. Одного якогось я маю власника, тому що я щось на нього завжди попадав. Так, це дев'ятий рік. Кашкай. Ні, лобач замінив, це 12 рік. Теж стекло 12 рік. Механіка, до речі, кермо рідненьке, кнопки не затерті. Бо пробіг в цих автомобілях дуже гарно видно по механічному зносі. В принципі, кермо і самі пластикові деталі досить слабенької якості. А так в загальному автомобілі досить хороші, досить надійні. Ну та, шумоізоляція звичайна. Відповідно, коли їдеш в дорозі, по арках, відповідно, зразу треба кидати шумку. Я би кинув і з Богом їздив далі. Так, якийсь поршака стоїть. Поршака. Та, то Стрий, народ. Стрий. То є Стрий. То є така от площадка, приватна площадка. Хлопці тут дуже часто після перегонки залишають автомобілі. Вони тут відстоюються. Кажу, можливо, так. 12 рік. Салончик такий ракетний. Кажу, ракета петарна. Йдемо далі. Тачка не ліквід. Йдемо далі. Так, до речі, а як вам така тачила? Мені цікаво, чи вона продається. Може, вона в продажі, бо вона, в принципі, стоїть в ряді. А ну що ви скажете на це все? Київські номера. Що це є рік? Так. Ну та, по стані салону видно, що вона, в принципі, життя трішки бачила. В загальному тачка вогень. Не знаю, чи вона продається, але просто тут стоїть. Escape. Америкос свіженький стоїть. Так, ось такий американський Куга. Куга Escape.
До речі, повершіфти повершіфтами, але в мокрі їздять. Досить непогано. Подивимося, який рік в загальному. Що це в нас? Чи чистий 13 рік? Та, бачу на повершифті. Бо ручка на повершифті завжди має, бачите, там є дві кнопочки. Кермо гарненьке, в принципі, але це Куга. Так, до речі, бусики. Є такий віварік. Стоїть, певно, теж дубль кабіна. Щось до 5, ні. Якщо вам треба до 5, до 6 народ, набирайте. Є спеціальні площадки, де займаються саме такими автомобілями. Наприклад, Гольф 4, Гольф 5, щось таке бюджетне, в принципі, до 5,5. Номер у шапці профілю. Ви мене набирайте, я вам скажу, де шукати. В принципі, дубль кабіна, п'ятимісний теж. Теж 5 місць, дубль кабіна, непоганий багажник. В принципі, дивіться, відсік. Приблизно десь 1,80 м вантажу. Ну, може, трішки менше, 1,70 м. А так в загальному робоча конячка. Дякую, Людмила, дякую, дякую. Разом ми це морозиво з'їмо, якщо потрібно буде. Так. Так, ось такий віварік. Гарний віварік, дійсно гарний віварік. Рік у нас, так, вісімка, сімка. Це у нас щось старіше, напевно, 8-го року, скоріше всього. Перша модифікація 2-літрового двигуна, але так в загальному. Тобто перші модифікації. Так, в стаканчику. Так. В стаканчику. Так, до речі, кермо гляньте, рідненьке, гарненьке, рідненьке. Сідухи гарні, дійсно не укоцані, не шарпані. Був би він відкритий, йому би ціни не було.